Майбутні кухарі, а нині студенти готуються до занять. У цій лабораторії для них облаштували кухню, говорить пані Інна. Тут ліцеїсти, каже, проходять майстер-класи.
У нас сьогодні випічка, це будуть пиріжки з капустою солоні і круасани із згущеним вареним молоком. Ми живемо ось зараз і потрібно якось з цим жити і допомагати і військовим, да, також, тому що щось хочеться гаряче, щось хочеться домашнє.
На заняттях, розповідає викладачка Клавдія Строкань, поєднують дві справи – волонтерство та виробничу практику.
І ми з учнями ну, почти кожен тиждень виробляємо продукцію для хлопців З С У. Ми це проходимо в програмі, а от на таких заходах вони підтверджують свою кваліфікацію.
Сьогодні, каже студентка Руслана, готує картопляні зрази.
Ну, картопля з начинкою поєднується і ну, смак свій дає.
Поки дівчата готують начинку для зраз, у хлопців, каже Олександр, своє завдання.
Наразі ми готуємо вінігрет. М, Зараз будемо нарізати картоплю та моркву. Мені в цілому це подобається, тому що я і е, гарну справу роблю і вшановую їх.
Коли зрази вже готові до пакування, а пиріжки в печі, починають готувати вареники. Їх готують найбільшу кількість, говорить Софія.
Беремо кусочок тіста, розминаємо його в руках, кладемо начинку і починаємо зліплювати.
Аби запобігти псуванню страв, важливо контролювати термічну обробку кожного інгредієнту, пояснює викладачка Інна Думанова.
Вони у нас пройшли теплову обробку, вони підсмажилися, і плюс вони ще можуть в жарову, якщо це тефтельки, котлети, щось паніроване, хоч в борошні, хоч в сухарях, воно пройде ще теплову обробку в жаровій шафі.
На цих кадрах, розповідає директор закладу Костянтин Короткий, усі ті, заради кого він проїжджає сотні кілометрів. Для них і готують учні.
Це був і схід, і південь, і північ, там, де стоїть мій зараз шістдесят четвертий окремий стрілецький батальйон. І їжу до скрізь, куди не приїдеш, наші учні. І завжди тобі раді, просто ти, що приділяєш їм увагу. Ну, не тільки ти, а весь навчальний заклад на це працює. А я як перевозчик вареників, <laughs> будемо так говорити.
Говорить, разом зі студентами та колегами передивляються світлини і вірять в перемогу.
Вони роблять свою справу, тримаються мужньо, і все буде Україна.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.